Причиною вибуху військової вантажівки під Полтавою стала детонація снаряда. Боєприпаси перевозили у зону антитерористичної операції. Після вибуху почалася пожежа. Снаряди вибухали дві години поспіль. Зараз на місці події працює знімальна група ТСН Світлана Фечун на прямому зв'язку зі студією. Тож Світлана, яка зараз ситуація на місці вибуху? Чи відкритий рух транспорту? Тобі слово. Соломія рух трасою Київ, Харків, Довжанський, вже відновили. Обгоріли військовий крас, евакуювали з місця події. Правоохоронці кажуть, через вибухи ніхто не постраждав, але жителі селища у кількох сотнях метрів від місця пожежі і досі налякані нічними потужними вибухами. За мінут ну я не знаю, ну, ну десятка три два. Это как як мінімум, її взриви через мощные. Я спочатку думал, що газова заправка взорвалася. Дуже було много, я ще кажу, що я боялась, щоб і дитина не проснулася, щоб не испугалась. Вот такие таке, що аж пушка где-то возле вуха стріляла, дуже страшно було, якщо чесно. В коридорі дивилася, то такі куски глини там подпадали. За попередньою версією міліції під час руху в одній з військових машин, що везли в зону ато боєприпаси, здетонував снаряд. Машина зайнялася, водій кразу намагався захистити полум'я, але виникла ланцюгова реакція і почали вибухати інші снаряди. За попередньою версією здетонував один із снарядів в процесі транспортування, внаслідок чого виникла пожежа в самому транспортному засобі а вже від вогню в ході пожежі почали детонувати всі снаряди, які там були на місці. Тому так довго тривало відбувалися вибухи на місці події. Рятувальники спочатку не змогли навіть підійти до машини, що палала, адже це було небезпечно. Але згодом полум'я вдалося загасити. Після третьої ночі вибухів вже не було. На місці пожежі зі світанку до останнього часу працювали експерти. Вибухотехніки перевірили все в радіусі сотні метрів. Кажуть, зачистили усю територію від вибухонебезпечних предметів, тож стверджують, жодної небезпеки вже немає. Хто винен в аварії розслідує військова прокуратура кримінальне Джені відкрили за статтею необережне поводження з боєприпасами. Соломія, дякую, Світлано, за подробиці. Світлана Фечун працює на Полтавщині. Там здетонував снаряд, і сталося стався вибух військової вантажівки.